Ну, це просто безобразие, по моему Просто новою ну, я не знаю. Ну ніякої естетики. Просто не В Європі такого нету. Такі враження викликають у перехожих захращені рекламними скріпками вулиці Чернігова. Попри рішення виконавчого комітету міської ради щодо заборони розміщення їх на вулицях міста, більшість підприємців на постанову не відреагувала. Ми е, проводимо роботу, підопряждаємо е, владельцям. Е, і э, да, в першу чергу владельців помещений, які здаються в оренду, основні місця скопления, вот я на сьогоднішній день беру це проспект Победы 95, это проспект Міра 53. Поки бізнесмени роздумують, залишати чи не залишати незаконні рекламні щити, владці вже планують як розпочати велике прибирання вулиць. Мы будем принимать радикальные меры, будем убирать, демонтировать, конфисковывать, а дальше в рамках действующего законодательства разбираться. Комунальник каже, все вилучено, воно будуть зберігати, а якщо власник вирішить забрати скрипку, платитиме штраф. Все буде храниться на підприємстві. Для того щоб потом забрати скріпку, нужно буде городу компенсувати ту суму денег, яка була потрачена на демонтаж этих скріпок. Замість набридлих та незручних скріпок міські чиновники пропонують підприємцям зробити стенди, на яких будуть вказані назва та вид послуг, що надаються, коли саме місто буде звільнено від незручних рекламних щитів, дільниці з благоустрою поки не коментують.